Привіт, це Володимирівна. Я на Європейському риночку біля магазину EMBODY Your Style, в якому дуже великий асортимент гарного одягу.
Мене звати Наталія і магазин мій EMBODY Your Style, що в перекладі втілювати свій стиль. Хочу вам представити дуже-дуже класнючі сукні, костюми, а також футболочки, також український бренд. Дівчата, подивіться, яка краса. Це сорочі такі сукні оверсайз, бачите, з друком вишивки. Вони неймовірно виглядають, в них дуже комфортно. До речі, це не тільки дівчата, хлопці, це дуже класна штука на подарунок своїй коханій. Вони дуже приємні на дотик. Ось такі, бачите, тут написи у нас. Квіточка моя, розквітай. Бо ми ж, дівчата, квіточки, і нам завжди приємно. І ось такі написи. Вона є сукня у беж кольорі, ось такому чорному. Це принт маки. Бачите, яка краса. Є також у білому. І також є новиночка, до речі, дуже класно. Я ще, правда, не встигла їх розпакувати, але ось така сукня волошки. Це дуже гарно. Подивіться на ці волошечки. Це ж наше українське, щоб ви були красуні. Також ці сукні можна, наприклад, ось в такому білому кольорі. Вони, до речі, двох довжини йдуть. 85 см довжина і 95. І тут на замірі обхват грудей вони йдуть 108, 120 і 130. І ось таку красу я хочу запропонувати для тих, хто вже думає про 1 вересня. Ну, дійсно краса на таку подію одягнути щось в нашому такому рідненькому українському стилі. Я завжди рада буду вам. Заходьте.